Восени отримати нечитун, мені здається, це жахливо.
Перше може здатися, що на цьому костелі немає взагалі химер, але це не зовсім так.
На осінь ідеально.
Я трошки, чесно кажучи, бішуся, коли хтось додумується говорити, що це київський Нотр-Дам де Парі.
Я злякалася і зрозуміла, що час шукати якусь альтернативу.
Життя не можна відкладати ніколи.
Залишила на дегустацію нам з вами
Для мене відкрився новий заклад
казковий дракон, який сидить біля своїх скарбів.
темними академіями, дарк фентезі.
Тримаю пальці, що ми з вами туди потрапимо. Всім привіт-привіт! Я атмосферниця, ласкаво прошу тебе на мій канал. І у це атмосферне відео. Принаймні, я дуже сподіваюся, що воно буде таким, тому що ну, починається осінь, і мені захотілося ну, всього най-най. Знаєте, кава, особисті розмови, я хочу вам показати свою колекцію сьогодні. Разом поїхати закрити один гештальт, якому вже кілька років, і це одне з моїх найулюбленіших місць в Києві. Я дуже сподіваюся, що ми туди потрапимо, разом почитаємо і не перемикайтеся, тому що я для вас підготувала невеличкий подарунок. Ось, а почнемо ми з того, без чого я осінь уявити взагалі не можу. Це, звісно, кава і красивий посуд. Що зараз в мене відбувається з кавою, через що мені довелося пройти для того, аби вранці отримувати ось ту свою філіжанку заслуженої улюбленої кави, я розкажу трохи пізніше. А поки я вирішила, що ну, ми з вами вже доволі близькі для того, аби я нарешті показала свою улюблену колекцію. Погнали! Чесно, я зараз почуваюся як казковий дракон, який сидить біля своїх скарбів і охороняє їх з одного, з одного боку, а з іншого я чомусь думала, що колекція більша. Але <laughs> погнали! І почнемо з улюбленців. Цю філіжанку ви бачите доволі часто, бачили точно у відео. Глиняний кухлик для кави. Обожнюю його, і так, це правда, що в глині їжа набагато-набагато смачніша, і кава не виключення. Подарунок собі на день народження, наскільки пам'ятаю. Другий фаворит, йому вже, мабуть, роки три, тому він не настільки яскраво жовтого кольору, але для мене цей кухлик асоціюється з осінню, з такими теплими насиченими кольорами, і вже навіть видно, скільки я з нього пила каву та чай. Форма дуже зручно тримати, і тут надзвичайно товсті стінки, тому на осінь ідеально, бо чай не встигає сильно охолонути. Наступний кухлик дуже сильно любила, але вже все, його треба заміняти. Залишила просто як приклад для того, аби замовити у майстрів схожий, тому що почала відвалюватися всюди емаль. Прокористувалася ним я, мабуть, десь півроку, дуже-дуже активно і все. Шкода, звісно, але буду щось шукати.
Теж пішли ми далі з вами знайомитися саме з фаворитами. Цей кухоль в мене з'явився десь наприкінці цієї зими, і я просто в нього закохалася, тому що для зимових та осінніх теплих вечорів тут доволі великий об'єм, буде вміщатись багато чаю чи какао, чи кави, коли треба. І класний відтінок, класна форма, оригінальний і теж товсті стінки. Я, до речі, зрозуміла, що в мене більшість кухлів я завжди беру саме з товстими стінками, якщо я не встигаю зварити каву, а я типу запарюю, або щоб довго на робочому столі чай був максимально гарячим. Тому так, цей такий ніжний, дівочий, обожнюю цей бусковий колір, тому, звісно, коли я побачила такий кухлик, він одразу ж поповнив мою колекцію. А це наймолодший представник колекції, з'явився в мене буквально кілька тижнів тому, я ще його ніде не показувала вам. Здається, це останній, якщо я нічого не забула. Теж цей красень, єдиний, мабуть, кухоль в мене ось такої форми. Чесно, не вау зручно, але коли я побачила цей насичений синій колір, який нагадує або щось дуже зимове, асоціюється одразу з якимись новорічними казками, або з морем, наприклад, я не могла його не взяти. І, до речі, з цього кухля в мене почалася, почався настрій збирати синій посуд. Про каву, що я вам хотіла сказати. Зараз я думаю, який кухлик обрати, або цей, або, можливо, візьмемо жовтенький. Я з нього дуже давно не пила. З осені минулого року. Треба, мабуть, його затестувати. Коротше, що відбувалося в мене з кавою? Не знаю, як ви, але я коли щось знаходжу, те, що мені подобається, не дуже люблю це змінювати. Ну, типу, сенс. Ти знайшов те, що тобі пасує на сто відсотків, ти це продовжуєш купувати, ти цим користуєшся, і тобі не треба нічого шукати, тому що це теж певне витрачання ресурсу. Навіщо? Але коли з поличок магазинів та крамничок почала зникати моя улюблена кава, я злякалася, засмутилася і зрозуміла, що час шукати якусь альтернативу. І вирішила, ну окей, раз я буду вже зараз шукати якийсь бренд, я хочу знайти український бренд. А, можливо, це буде не надто якась велика компанія, але хочеться якість і хочеться підтримати українських виробників, тому що, звісно, зараз це робити, як на мене, надзвичайно важливо. Доволі довго шукала, перебрала кілька варіантів і зупинилася на українському бренді двадцять п'ять coffeeroasters. На це є кілька причин, але про це потім. Ви знаєте, що я доволі вибаглива, і цього разу мені настільки сильно сподобалося, що ми домовилися і зробили для вас знижку двадцять відсотків. Тому що, ну, мені здається, ви маєте це скуштувати і хочеться зробити вам щось приємне цієї осені. За промокодом «Атмосферниця», бачите, як він пишеться правильно на екрані, знижка двадцять відсотків, діє місяць на все, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Всі деталі раптом що в описі під відео, а тепер з вами йдемо атмосферно зварити кави і розповісти, чим цей бренд вкрав моє серденько кавове.
Одна упаковка кави вже активно п'ється, а другу я залишила на дегустацію нам з вами. Мені просто цікаво зараз щось скуштувати нове. І ось цю я ще не відкривала, це Тафлер Терра, суміш сортів арабіки з додаванням тридцять відсотків робусти, аромат волоського горіха та шоколаду. У смаку поєднуються фундук і темний шоколад. Напій має горіхово-шоколадний післясмак і середнє тіло. Мені подобається, тут кислинка два з п'яти пишуть і гірчинка чотири з п'яти. Так ось, поки варю каву, розповім, що мене підкупило, окрім якості товару. Мета – те, аби українці пили свіжо обсмажену, якісну, класну каву. Бренд вірить, як і я, в те, що філіжанка хорошої кави здатна зробити твій ранок, в чому я пересвідчуюся кожного дня. Так, щось кава доволі швиденько приготувалася. Для мене у брендах важливий не тільки їх продукт, а й ставлення до клієнта. А у двадцять п'ять Coffee Roasters з цим справді все дивовижно, тому що консультанти допомагають обрати те, що тобі потрібно. Ба більше, тобі допомагають розібратися в цьому велетенському асортименті, тому що вміння обрати – це дуже важливо. Це запорука того, що тобі, ймовірніше за все, сподобається. Зараз. Аромат класний. Але найбільше мені сподобалося не це. Дуже важливий момент – це те, що кава справді свіжа. Це свіжа обсмажка і свіжий помел. Тебе питають, як ти готуєш каву, яким чином її для тебе приготувати в плані змолоти, і обов'язково ставиться дата, коли це було зроблено. Це впливає завжди на смакові якості, і в тому числі на те, що робить з організмом <laughs> ця кава. Ну, а хочеться все-таки не тільки насолоджуватися, а й аби для здоров'я це теж було good. Ну і від трьохсот п'ятдесяти гривень помел та доставка безкоштовні. Mm. Я ще її міцно зварила, це отак, як я люблю. До речі, гірчинка тут не си... Ну, як? Гірчинка є, кислинки майже нема, мені це подобається. Волоський горіх я тут не відчуваю, а от шоколад, так, я б навіть сказала, що це більше какао, десь такий післясмак лишається, кайф. Коротше, раптом що? Зробила, що могла. У вас є двадцять відсотків знижки на їх каву. А зараз трохи час атмосферно почитати, тому що я ще свої ранкові сторіночки за філіжанкою кави не використала, бо хотіла зробити це разом з вами. До речі, поки не забула, що зараз із читацьким. Пам'ятаєте рубрику про маловідомих авторів, яку я починала на своєму каналі?
І, знаєте, дуже щастить, коли ти вибираєш книгу умовно на абум, даєш такий авансом кредит довіри свого часу автору, починаєш читати, і все вистрелює, і книжка класна. Але не завжди, як виявилося, так буває. І я зараз намагаюся читати одну книгу, пройшло сторінок п'ятдесят, але вона настільки важко йде, що я вам просто не можу передати. Тому поки я навіть не буду говорити, що це за книга, тому що наразі в мене ще навіть є питання, чи буду я взагалі її дочитувати. Але перемикаюся періодично на інші історії для того, аби не втрапити і в обійми такого звіра, як нечитун, тому що восени отримати нечитун, мені здається, це жахливо, бо коли зіпсується погода, книги – це чи не єдине, що може виправити настрій. А тепер погнали з вами збиратися, тому що нас чекає прогулянка містом і ще дещо цікаве.
Трошки київської історії перед тим, як підемо в одне з моїх найулюбленіших місць в Києві. Я вам давно хотіла показати і хоча б трошки розповісти про історію Миколаївського костелу, але відкладала це спеціально до осені, тому що ця споруда зроблена, побудована в неоготичному стилі, це стилізація під готику, а я, чесно, обожнюю щось читати, дивитися про готику, одразу маючи асоціації з різними темними академіями, дарк фентезі, і мені здається, що це дуже-дуже по-осінньому і дуже атмосферно. Тому кілька цікавих фактів, якщо хтось раптом не цікавився історією споруди, на якій майже сидять химери. Перше може здатися, що на цьому костелі немає взагалі химери дивних створінь, але це не зовсім так. Справді, якщо дивитися на фасад спереду, ви побачите там класичне розп'яття, біля якого Богородиця і так далі, і так далі. Ну, тобто доволі класичні композиції, які ми бачимо на фасадах над арками різних соборів, в тому числі готичних соборів, а це неоготика, яка перестилізувала так надбання цієї епохи. Але фішка в тому, що тут, алілуя, є таке дивні створіння. Я вам буду зараз показувати на дозйомці, але спробую навіть пояснити, як їх взагалі помітити і побачити. Перейдіть на протилежну сторону від костелу і йдіть в сторону праворуч від нього. Зупиніться і почніть розглядати фасад цієї дивовижної споруди. І от бачите, там ззаду таке враження, що на перехресті цієї споруди стоїть красива, красива маленька вежа. Так ось, по периметру цієї вежі, прямісінько під ось цим от дуже дивним фігурним дахом стирчать такі створіння, які здалеку можуть просто здаватися, не знаю, якимись пнями, але насправді це химери і доволі симпатичні.
Також цікава статуя над центральним порталом – це архистратиг Михаїл, який вбиває дракона як символ зла. І хоча скульптура релігійна, але теж з таким трохи містичним фльором і відображає дрібку давніх уявлень.
Ще, до речі, один цікавий факт. Багато хто асоціює цю споруду тільки з ім'ям Владислава Городецького, одного з найвідоміших українських архітекторів, але це не зовсім так, тому що першопочатково над проектом, і його, в принципі, розробив молодий архітектор Воловський, але він був дуже недосвідченим, і тоді Городецького попросили керувати будівництвом і доробити цей проект. В тому числі саме Городецький на проект додав ось цю таку красиву троянду, як її називають готична троянда, яка розміщується зазвичай над центральним порталом у готичних соборах. Цьому собору не так багато років, ну типу, скільки там пройшло з тих тисяча дев'ятисотих років, але на його долю випало чимало неприємних ситуацій. Наприклад, тут раніше були дуже кльові вітражі, але вони не зберіглися. Так само цей собор доволі сильно постраждав у тридцяті роки, потім під час Другої світової. І те, що сталося не так давно, у дві тисячі, здається, двадцятому році, це, до речі, для мене ситуація кейсова і нагадування про те, що життя не можна відкладати ніколи. Хто не знає, тут з вісімдесятих років минулого століття розташовувався, розташовується будинок органної музики. Богослужіння знову в костелі почали служити після заборони спочатку радянською владою, їх відновили вже в дев'яностих тільки роках. І по сьогоднішній день богослужіння там теж проводяться. Але я відвідувала цю споруду саме для того, аби послухати орган. Це було дуже-дуже давно. І якось десь році, мабуть, у дві тисячі дев'ятнадцятому чи двадцятому ми з подружкою зустрілися, щось розговорилися і такі: ой, треба сходити послухати орган, ой, треба сходити послухати, ми давно там не були. І ми такі: так, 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 скоро сходимо. Раз відклали, два відклали, а потім сталася велика пожежа і орган згорів. Це дуже болісна ситуація, тому що орган – це доволі специфічний інструмент, який, по-перше, майже ніколи не перевозиться з споруди до споруди, тобто споруду будують таким чином і створюють інструмент одразу під інтер'єр та екстер'єр. Тобто все-все впливає на те, впливає на звучання і на функціонування органу. Тож другий такий орган, як був тут, на жаль, такого вже не буде. Я думаю, настільки якісного звуку теж вже ніколи не буде, це дуже-дуже боляче. І, до речі, інструмент теж тут був доволі цікавий, дуже-дуже дорогий, не просто так саме його обрали для цієї споруди. І ще один прикольний факт – це одна з перших споруд в Києві, де тестували і використовували для будівництва якої залізобетонні сваї. Це тисяча дев'ятсот п'ятий рік, якщо я не помиляюсь, було завершено будівництво. До Городецького такі технології ніхто не використовував, а ось після нього так залюбки. Тому цей проект багато в чому інноваційний. Я трошки, чесно кажучи, бішуся, коли хтось додумується говорити, що Миколаївський костел – це київський Нотр-Дам де Парі, тому що Ну, блін, це різні речі. Це по-перше. По-друге, ця споруда доволі цікава і доволі відома, і вона заслуговує на те, аби її не прирівнювати до чогось, тому що ну, це справді дивовижно. І затравочка, куди ми з вами йдемо далі, і до мене тільки зараз під час зйомок дійшло, що насправді це дуже-дуже логічно. Ви спитаєте, це в Києві другий костел. Навіщо в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в Києві було два костели? Справа в тому, що католицька громада була чималою на той період, і перший костел, Олександрівський, який розміщується на вулиці Костельній, його просто не вистачало, і тоді вирішили побудувати другий. А ось тепер ми підходимо до найцікавішого. Фішка в тому, що ми з вами далі йдемо гуляти в планетарій. А перший планетарій в Києві розміщувався, до речі, в костелі, тільки не в цьому, а ось в тому Олександрівському, який я вам показувала у відео, коли ми брали, коли ми ходили на інтерв'ю до Дари Корній і гуляли вулицею Костельною. Я підказочку лишу. А тепер пішли говорити про історію планетарію і нарешті, нарешті дивитися фільм. Пам'ятаєте, в минулому відео я куштувала щось із вуличної їжі, шуткувала про те, що цікаво, чи я залишуся після цього ок, і все не просто ок. Я вам скажу більше, мені настільки сподобалося це місце, що я сюди прийшла їсти вдруге, тому залишаю вам координати. І так, ми приїхали до місця, яке я собі обіцяла відвідати, ще закінчивши перший курс, але чомусь постійно в мене не виходило. Я сподіваюся, цього разу я сюди знову потраплю. І так, я зараз про Київський планетарій. А Київський планетарій з'явився ще, почав діяти в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, але розташовувався він не тут, я вам вже казала, а в будівлі Олександрівського костелу. А сюди планетарій переїхав лише у вісімдесят восьмому році. Уявляєте, це найстаріший в Україні планетарій і другий за своєю площею взагалі в Європі. Я не хочу вдаватися в подробиці, я нічого не розумію в цих дебільних установках, але я знаю, що тут показують більше шести тисяч зірок, і можна подивитися їх з обох півкуль. І я обрала, думаю, цікаву програму сьогодні, фільм, точніше, там два фільми об'єднані в один. Розповім, як мені, але я дуже-дуже сподіваюся, що я не зіпсую дитячі спогади. Пішли.
Бережіть себе та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Це, походу, просто зачароване місце. Тільки почався сеанс, оголошена повітряна тривога.
Настрій сам себе не зробить, тому буду намагатись зараз його виправити. Піду кудись шукати смачний чай і насолоджуватись вечірнім Києвом.
Абсолютно не заплановано, але відкрився, точніше, ну, для мене відкрився новий заклад. Зараз чекаю на чай, обліп... Ні, не обліпиха. Грейпфрут плюс, я забула що, але неважливо. Заклад називається Shika and Go. В дуже красивій локації, і він надзвичайно стильний. Мені прям сподобалося, враховуючи, що це просто було «я хочу чаю, мені треба встигнути попити чай десь». Прикольно, зараз вам покажу інтер'єр, але мені прям зайшло.
Суб'єктивно? Так, але просто десять з десяти за атмосферу. І тепер це буде явно одна з моїх най-най-найулюбленіших кав'ярень у Києві. Чай навіть трошки перевершив мої очікування, тому що він виявився не просто смачним, а ще й натуральним. І так, я згадала, це грейпфрут плюс клюква. Чи то це у чай додають щось чарівне, чи так впливає локація, чи просто заспокоївшись, але настрій почав покращуватись прям значно.
Минулого разу ми в планетарій так і не потрапили. Приїхали сьогодні. Я дуже сподіваюся, що ми нарешті подивимося цей фільм. Ну і на честь цього я вас не можу залишити без ще одного цікавого факту. Буквально сьогодні читала біографію Казимира Малевича про його зв'язки з Києвом, роль Києва та українських митців у його мистецтві. І знаєте що? Уявляєте, Казимира Малевича хрестили в костелі, от в тому Олександрівському, в якому Вперше розташовувався планетарій, який потім переїхав сюди. А тепер я пішла дивитися фільм, сподіваюсь, цього разу це вдасться нарешті зробити. Я вас міцно-міцно обіймаю, дуже дякую, що ми провели цей час разом з вами. Ставте лайки, пишіть коментарі, хто ще раптом не підписаний на канал, ласкаво прошу і до зустрічі далі в атмосферних відео. Па-па!
Гарного перегляду!
Центральним, центральним, центральним порталом у готичних соборах. Чесно, я вже кілька місяців відкладала для... Зараз машинка проїде. Дякую. Так ось.